Вітаю вас, малята! Сьогодні до мене в гості завітали олівці. І вони мені сказали, що вміють вони не тільки малювати, а ще вміють і грати. То приготуйте свої олівці, і ми пограємо разом. Приготувались? Так? Почали. Візьмемо один олівець і зробимо ось таку вправу для пальчиків. Хай він відпочине, а цим олівцем ми намалюємо сонечко. Всі пальчики. Отак обводимо, всі пальчики обводимо. Так, молодці. А тепер другу ручку обвели. Так, молодці. Так. Хай відпочиває. А цей олівець у нас дуже любить стрибати. Дивіться як. Перестрибує, кожен пальчик перестрибує. А тепер скоріше. Другу ручку приготували. І пострибав олівець, пострибав. Хай відпочиває. А це у нас буде піаніно. Дивіться, як ми граємо. Ось так кожен пальчик надавлюємо. Ось так. І граємо. Ось так. Гарну мелодію. Така мелодія гарна. Хай відпочине. А ця мелодія буде у нас звучати від сопілочки. Ось так взяли, мов би в ротик взяли і отак граємо на сопілочці. О, яка гарна музика, я чую, прям гарну музику чую. Отак пальчики всі працюють пальчики. Молодці. А тепер візьмемо докупки всі олівці, складемо ось так в долоньку і почали терти отак між долоньками так, тільки щоб олівці не випадали. Олівці, щоб тепленько відчували від олівців. Відчуваєте? Так, ще раз вправо зробимо. Так, до купочки склали, придавили долоньками і тримо. Швиденько, швиденько. Ось такі вправи, діти. Вам сподобалось? То виконуйте їх кожного разу. Це дуже цікаво і корисно. До побачення! Всіх люблю!